Дзвінь, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей!
Гей, гей,
Гей, соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвінь, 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 дзвіночку, дзвінь святковий, дзвінь, дзвінь, дзвінь. Жаль, жаль, за милою, за рідною стороною. Жаль, жаль, серце плаче, більше її не побачу. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвінь, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей!
Гей! Гей, соколи, оминайте гори, ліси, доли.
Дзвінь, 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 дзвіночку, дзвінь святковий, дзвінь, дзвінь, дзвінь. Меду ви нам наливайте, як загину, поховайте на далекій Україні, коло милої дівчини. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвінь, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей!
Гей!
Молодці!
Гей!